Всім привіт, з вами команда GreenCraft, і ми продовжуємо проходження гри Rayman.
І починаємо зі слова креативно. Що я сказав поза зйомкою? Можливо, ви почули, можливо, ні, можливо, це мені здалося.
Я здох. Я, я зменшився. А!
Ти зменшився і збіг.
Я дуже маленький.
На тебе.
Був тільки що.
О! Якийсь чувак, офіціант, крокодил, крок-офіціант.
Опа!
Опа, Кока-Кола! Кола Лайт. Принаймні так мені воно здається виглядає. Знаєте, хотів би хоч раз в житті попробувати Доктор Пеппер. Ти коли-небудь пив Доктор Пеппер?
Що за доктор Пеппер?
Якийсь напій такий. Американський, не знаю, що таке.
Перший раз чую. А, дякую, що мені зібрав.
Ти що, не читав ту книжку, яку я тобі дав?
А. Доктор Пеппер. А, точно.
Ну.
Перший раз чую. Ну я не перший раз чую, але перший раз. Е, ну.
Андрій, це... Що це на тобі таке було? А, той чувак плюється в тебе, типу, да?
Ні, я на бульці опиняюсь.
Та-та. А, а булька під моєю нашою увагою. А треба постійно стрибати. Отако, бачиш? А там не треба було стрибати. Добре, ідемо низом. Стоп. А там дійсно щось є. Да, давай, засмокчи мене трошки.
Ага, трошки.
О, боже, так зникає несподівано.
Давай.
Яй.
Ха-ха.
Знаєш, як ті рекламі Зіверт.
Тільки сердечко лишилось. О, круто! Ми позапланове літання. Де я... Де я дівся?
Дай я тебе плюну.
Кікмі.
Ти не допригнув до свого. Андрій. Уйо! Андрій, це ще швидко дуже. Андрій, то спокійно. Я не так нажав. Давай.
Коротше, стріляти на пробіл.
Добре, що у нас додаткові житушки є.
А якщо ми будемо, то зменшуватись.
Ні.
Якщо нам треба буде.
А, тут москіти, напевно, не зменшаться. Вони зустрічали доброї феї.
А я думаю, що зменшиться.
Мені здається, що зараз буде главарик, чи як там він називається.
О, ми наші, ми менші.
Андрій, кік!
Ага, кік.
Так, тут треба постійно зажати, тут треба зажати.
Я застряг. Так.
Ну, куди я пригну?
І стриб... стріляти там зараз.
Так. Дивись. Ой, я відстрибну від якоїсь фігні. О, бач, лійка була. Чергова, все, дай.
<laughs> Ти сам стріляєш. Так дивно виглядає.
Чекай, що москіт має стрибати? Стріляти?
Так. У нормальних людей так.
Я що, нормальна людина?
Ні.
Ні, то що тут які проблеми? <laughs>
Скинь на нього це. А зараз його задавить.
Ха. Все, фінал. Андрій, ель фіналь. Давай, вали його і фінал. Все, я йду валити ту.
А, як?
<laughs> Диви, дивно, я навіть такий малий достатньо важкий, щоб звалити такий.
Ну. А насправді ти не був малий.
Ей, чай, кофе, патрон с.
Ти просто був далі. І знову виграв я.
Думаєш, вага збереглася?
Так?
Да, у мене хіба сімнадцять монет.
А ти думав, що це тобі допоможе?
Андрій, я тобі даже поможу дечим. Ліка! Ага!
А мені не треба.
А хуй собі
Давай ти будеш малий, я буду малий, а ти будеш великий.
Та що... Ой! Андрій? Kick me.
Давай. Ти що, на консерви натикнувся?
Як пісня. Та, на мене... Що ти зробив мені, ти? Чмошник синий.
Що?
Диви, диви, бачиш, як парасольки так?
Ліка.
Ось тобі ліка, Андрій.
О! А зато я отримав.
Та ти мене отримаєш ти. Стоп, Андрій, будь ласка, змилуйся.
Ага.
Мені треба хелпу взяти. Чекай секунду. Не рухай клавішами, бо там якась фігня з керуванням. О. Так, стоп. Булька провалилась в мене.
Ага, в мене теж.
В мене ні.
А. Спасай. Діма, не лови, там зверху нема що ловити.
Е, давай, мен, коп, давай я тебе копну.
Низом треба ловити. Краще той.
Ой.
Краще спасайся.
Давай, на.
Фу.
На. Скажи дякую дядьці Дімі.
Ага, <laughs> дякую.
<laughs> Дякую, на здоров'я. <laughs> Да. Це було жорстко, народ. Не повторюйте, будь ласка. Андрій, стоп! Мені треба підживитися. Слухай. Мене ця пісенька вже трошки бісить.
А мене ні. Що, нормальна пісенька?
Ну да, в твоєму стилі.
Топ.
Якраз в такому музичному стилі, як ти любиш.
Ні.
Я знаю, я тебе підколюю. Ніби ти любиш такий стиль. Де ти рокер. Андрій, дай пригуну зі стажем.
А то не вийде. Ти, ти не дійдеш.
Що ти кажеш? Що ти казав там, га? Не вийде, типу, да?
Типа да.
Типа да, ну і що, я тебе вже доганяю, типу. О, дивись, бачиш, він скипятився. Дракон. А, Ліка!
Ага, і що з нею зробити треба? Чи вона нічого не робить?
Я що ти... А, вона з ту сторону, понятно. Вона в іншу сторону сосе.
Що?
<laughs> Що шучу?
Це був трошки ліричний відступ. А, монетка, іди сюди.
Ти думаєш, це тебе спасе?
Все, монетку зібрав хоч. Андрій, е, коротше, типа зараз цей.
Ти типа зараз це.
Похилаєш мене.
Ага, якщо сам не впаду.
Хилай. Help me.
Зараз, зараз, я спусти... спущуся вниз.
Help. Негайно help. Здоров, офіціант. І що нам треба робити тут, га?
А, то треба було з того боку зайти.
Ага. Ну що ж, зайдемо, Андрій, пішли, давай.
Та ми не зможемо вже. Та треба було коли летіти на бульці.
Опа, мене тільки що вогняним струменем. Давай, кик! Та копай мене!
А я звідки знав, що ти тут трошечки. О.
Ухо-хо-хо-хо. Ха-ха-ха.
Ну нож.
Андрій, треба вверх бити. Але дивись, наскільки блоків, якщо це блоки. Ми можемо... Ой, Андрій! В ту сторону нам здається?
Ти. Зараз тебе все одно засмокчу. Ха.
Ура, мене засмоктало. Ніколи ще так цьому не радився.
Що?
Андрій, давай kick me, я трохи зробив дурницьку.
Такий рад. Та зверху на них.
Ще раз зробив... Я, я не можу зверху нормально.
Та я знаю, що ти не можеш нормально.
Ну, слухай.
Ти маленький, я великий. <laughs>
Це трошки навпаки. А, тако.
Ага.
Ціною власного життя називається, давай. Ну, що ти робиш? Треба було мене трошки цей...
Ну треба було йти, йти і летіти.
Хильнути. Давай, я б...
Я тебе вдарив якраз.
Я б їх всіх перебив і ми нормально би.
Ти взагалі, я тебе хильнув.
Якби.
Та, я тебе хильнув, і ти після того впав і помер.
Е, давай не будемо хилятися зараз тут.
Та, давай не здихай. Та, ти його над, ти його надув, а я, я якраз на голову цілився.
Легко сказав. Я не можу. Я не можу його надути. Коли я на його стрибаю, то він не реагує майже. Це так само, як тебе комар кусає. Знаєш, тако. І все.
Короче, давай я їх буду.
Та-да, давай.
Ай.
Класно, правда?
Ні, я не з краю просто стрибну.
Так, я його тако і тако само.
А не треба їх так, треба стрибати пару раз. Ха.
Ну що ж, давай. Давай, е...
Давай я, а ти зустій і якщо що, хильнеш.
Щас.
<laughs> Поняв, поняв.
Супер.
Давай ти станеш, бо мені себе менше шкода все.
Добре.
Тільки ти просто стій на платформі і мене будеш.
Окей.
Опа, F P S тринадцять тільки що було.
Я мене потягнув. Я стою тут.
Стоп, постав паузу, хай F P S підніметься.
Піднімається.
Добре, все. Думаю, тепер можна. О, вони бігають так само повільно, як в мене на компі. Андрій? Диви, де я.
Ага.
Боже, як все висне.
Ще раз нажав.
Слухай, а тебе немає спущення процесу в компі якийсь?
Ні. Хіба що сто тисяч процесів, які я залишив для нікого.
Тут є десь збільшувана лійка. О! Точно, Андрій! І тепер. Ельфіналь. Опа. І опа.
Розбий її.
Як я туди долізу?
Є. Давай.
Головою.
Так. Як ти вмієш.
Так, це було важко, але...
Так як ти вмієш. Головою.
Але можливо. <laughs> Так, ну давай далі. Це довгий рівень якийсь, правда? Хоча вони всі якісь такі.
<laughs>
Ти як завжди, да?
А! О.
Хел тебе. I'm on a highway to hell. Я його вдарив. І тут тепер вони, типу, главачі. О.
Мене вогнем піджарло.
Іди сюди. I'll, I'd kill you. Давай. Ось так треба, по жорсткому, Андрій. Жестянкою, да.
Так, так треба.
<laughs>
Ось так якраз і треба.
Так, і все. Це кінець цього рівня. Так.
Ну, трохи зібрав.
Креативно придумано на рахунок цієї такої рамки. Це королева і...
Та-та.
Особливо королева двох шопців. Ну давай там.
Останній рівень у цій серії.
Щось мені... Так, так. І мені здається, що він буде повітряним. Ні, ні, то просто...
А може бути.
Це додатковий рівень.
Ні, оце його може бути. А ні, там буде далі.
О, та-та-та. Там же буде... О, куди?
О, я не то нажав.
Ти не то нажав, Андрій.
Вибачте. За незручність.
Так, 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 так. Вибачте за, за шуми посторонні на фоні. Ну ми ж не, не в цьому.
Сусіди там е, щось, щось роблять.
Ми ж не в труні живемо, вибачте на слові. Так що у нас тут живі люди.
<laughs>
Ну хто, ну хто де живе?
Йохо! Слухай. Мудрагель.
Ні, я кажу, що я живу в трубі.
Я тобі... Граф Андріякула. Граф Андріянський. Дракуланський. Андріус Дракула. О, я, здається, знаю дорогу.
<laughs> Я теж.
Опа, я тебе зараз ударю.
Ага, точно.
О, ми знову великий чувак. О, стій тут.
Стою. <laughs> Нічого не зібрали.
А мені щось цей. Андрій, давай кинь, кинь, кинь.
Зараз тебе засмокчу.
Давай.
Щоб чекпоінт був, наш І ти будеш тепер появлятися весь час е, дохлий.
Це так. О, чуваки, це вже механіка. О, кухарі, кухарьонок, іди сюди. Що ти йдеш тим вогнем? Ви що, якісь злі? О, тісто підходить.
<laughs> А, мене піджарили.
А я собі житушку зроблю. Менше треба жаритись. Двох одним ударом. О, бачив би ти свої зуби тільки що. О, чайник. Так, креативно, креативно, чуваки зробили.
Кипить. А, врятуй.
Молодці.
Олійка.
Ладно, нам сюди, почекай секунду. Почекай секунду, там мішок.
Ну, з лайном. Попробуй попасти.
Так.
Коротше, йди сюди.
Не активується.
Ха.
Скоро у нас буде лівачок.
Збери.
Я тобі взяв. О, а там якась трубка. Ух ти, в нас чайнику буде. Додатковий рівень в чайничку.
В трубу зайшли.
Чи це більше на самовар похожий, знаєте? Така російська фігня.
А.
В якій чай варять. Давай. О, і можна.
Клавіатура щось забунтувала тільки що.
А давай, давай хтось один, як тоді.
Вікна. Ну давай, ти. Ти один.
Неудача. Треба трохи не так. Ось. Вона коли вниз опускається, тоді починається, якщо треба ось так. Тупо ось тако біжиш і зверху. Угу. І зверху. Давай.
У мене.
Help me. Ой. <laughs> Чекай, щось мене зіштовхнув трошки.
<laughs> Та.
Ні, ні, реально, ти просто керував замість мною. Колись мене викине.
Я тут вже е, готуюся.
Угу. До осінніх іспитів, яких у нас не буде, бо тому що ми не в інституті.
А.
До речі, у нас е, під час навчального року у нас випуски швидше всього будуть виходити або в неділю, або в суботу, бо самі розумієте.
Є, я.
Ми, можна так сказати, що в школота.
Ну, як про кого?
Ну, не, не дивись так на мене, Андрій.
Як про кого сказати? Як про кого сказати? Про тебе може та, а про мене ні.
Ну да. Ти трохи вищий за мене.
Та я вищий за це. Що таке?
Але ми з тобою в одному класі вчимося, ні?
Що Що є, конечно, а?
Є. Е, орігато.
О, Андрій, Андрій, а, Орігато?
Та.
Е? І чия? Твоя.
Моя.
Козел. Я тебе б'ю, дивися. А, козел. Давай, нам треба на цю трясущу. Або ні, не треба. Я буду бешеним. В нашій команді я крутий, бачиш? Так, от спеції розсипані всякому тобі фіг.
А.
От би тут без того можна було так, правда? О, мил, мило.
Є.
Ми як Маріо пригаємо по хмариночках, стрибаємо по хмариночках. Вибачте, будь ласка, за це, за це пригаємо моє.
Так, твоє любиме.
Дурне. Моє дурне, кого я ненавиджу, але чомусь говорю. Знаєте, це так само, як говорити.
Ау.
Це так само, як люди не замічають, коли матюкаються. На автоматі. О, гірчиця!
Мене піджар.
Вибач, будь ласка. А, точно, і воно заставляє діяти ось ту дурну.
Ну, чайник закипає.
Миттєво причому закипає, дивно.
А, лійка. Ха.
Лейка. Ого, а в нас тут сильніші удари стали, знаєш? Андрій, тихо. Тихо, я тут є. Давай я стану тут.
Я ще одну монетку зібрав.
Молодець.
О, супер.
Монетку. Це не монетка, це якісь метелики жовті. З блювотними очима такими, знаєте, таке враження, що вони все життя тільки те й робили, що блювали.
Ну, коротше, спасай.
Що? Спасати? Я тобі зараз по морді дам <laughs> спасати. Спаситель. А що це?
Рятуй.
Ми тут збиваємо хмаринки. І збираємо собі тих бешених метеличків. Щось, Андрій, ти колесончик.
Та, щось в мене трохи О С заглючив.
ОС який ОС? Та монетка. Ах, хай їх. Давай. Давай, нажимай зі всієї дурі.
Давай ти.
Вогонь, Андрій.
Давай ти. <laughs> Ну давай. Ну і що, я не нажав.
Ні-ні, то треба отако.
Та?
Так. Поняв, фіг тобі тепер нажму. Пішли далі.
Ну то й не треба. А.
А що це за був звук?
Це е, моя клава запротестувала.
А, То тобі треба налаштування зробити так, щоб клав... цей. Налаштування залипання клавіш.
Ні, то не залипання клавіш, то ці, як там їх? Е, що клавіші забагато використовуються одночасно.
Я знаю. Але ж в тебе якась мульти, там якась там має бути клавіатура. Чуєш, е, копни мене.
Ага, як? Колючий сир.
Да, жах. Перший раз бачу такий жахливий сир.
Що, нормальний сир, що таке?
Колючий. Ти б його не зміг їсти.
О.
Навіть якби захотів. А цього чувак тим більше, бо тому що він вже червоний. О! Як мило!
А, о! Яке мило.
Я теж думаю, яке мило, звідки тут мило? От тут така фігня.
То тобі не, не The Last of Us.
Ти мені життя.
Ні, то тобі не Heavy Rain.
Що таке хаві? Я не знаю тої гри.
Гра Heavy Rain. А то реально мило. Що за глюки? Що за глюки?
Що за глюки? Я не знаю ніякі шизо... Андрій! Ну де тут командна гра, я не понял. Що за фігня?
Хто перший називається?
Салага.
Коротше, не буду на шифті.
Так, на шифті... Ти на шифті бігаєш?
Та.
Боже, ти що? Здурів?
Тепер ні.
Ти собі життя здобув. На.
Шифта в мене більше нема.
О!
А, пустоту.
Плюнув вслід. Е! Андрій, ну блін, як то називається? Тепер мертвяки з житухою.
Та.
<laughs>
Коротше, ні, не, не збираємо і біжимо.
Летимо. В даному випадку. На тобі. Ага, вчасно. Якісь труби блюють в лаву. Хто на лаві ж готовить їсти, я не знаю.
Готує.
Готується, вибачте. Що ж це я так
Порусився.
порусився, так?
Побусульманився. <laughs> Дякую.
Дякую.
Йо, як, як її видно.
Взаємна подяка.
А що я мав зробити?
<laughs> Не знаю, хоча б підлетіти до мене.
А я в повітрі.
Давай командно, давай синхронно. Тобто...
Ну ти завжди летиш вперед. О, дякую.
Тому на здоров'я, я це і хотів зробити. Командна гра називається, знаєш?
Не віриться.
Річ.
Я тут.
Лети до мене, я тебе похиляю. Ля-ля-ля-ля-ля. Я тебе вдарив і ти ложив все як в житті. Ну.
Назад, а, клава.
Клавіатура проти... А я міг стрибнути. Я її не бачу.
Міг.
Ну міг це не рахується.
І треба якусь клавіатуру купити нову.
Ще одну.
Ні-ні, ще одна буде гірше, тому що комп не буде розуміти, з якої, з якої вводиш. Нащо мене бити, га?
Я вдарив його.
Бити сильно.
Головне це піти зараз сюди. Я прийшов.
Опа, а я ні. Ладно, дай.
Я зараз тебе засмокчу.
Не треба.
Ха.
Я сам дойду.
Лійка.
О! Ми тепер маленькі, як... Я, я не відпригну. Тут треба трошки цей. Тут.
Трошки цей ось іменно.
Так, отако. Тут треба літати.
Ай.
Ага, а як тут лаву обійти? Так, ми її вбили. Та, треба на, на, на посісти, ну ту фігню і... О!
О, тепер це знищив.
Одним ударом. Одним ударом.
Бо я би, може, навіть не дійшов.
Так, ну і сьогодні королева Реймон.
Ну, як завжди.
Знаєш, як звучить як аристократична королева Реймон. Так, цього разу ми точно... Ні, не беремо першу горілку, так. Рівно. Рівно сто п'ятдесят.
А.
Я бігати не буду, трошки витягнусь. Давай.
Я не можу бігти далі, через те, що ти не біг. Ну добре, всім пока, до наступних серій.
Так. Підписуйтесь, ставте лайки, ну ви знаєте.
Да, за схемою.
І реєструйтесь в гуглі, щоб ставити лайки.